Баскетбол. Офіційні жести суддів. Жести суддів у баскетболі є єдиними у всьому світі офіційними суддівськими баскетбольними жестами. Вони використовуються усіма суддями світу у всіх іграх. Зарахування м'яча. Одне очко – опустити кисть. Два очка – опустити кисть. Спроба триочкового кидка. Різкий рух. Успішний триочковий кидок. Різкий рух. Очки не зараховувати. Ігрова дія скасовується. Швидке розведення рук. Що відноситься до часу. Зупинка годинника разом зі свистком. Або годинник не включати. Відкрита долоня. Зупинка годинника для фолу разом зі свистком. Долоня спрямована на порушника. Включення ігрового часу. Відмашка рукою. Правило двадцяти чотирьох секунд. Обертання пальцем. Адміністративні порушення. Перше. Заміна. Схрещені руки перед грудьми. Друге. Запрошення на майданчик. Помах відкритою долонею. Третє. Тайм-аут. Долоня та палець утворюють букву Т. Четверте. Зв'язок між суддями на майданчику та суддями за столом. Великий палець вгору. Порушення. Перше. Пробіжка, обертання кулаками. Друге. Неправильне ведення або подвійне ведення. Рух вгору вниз. Третє. Затримка м'яча. Напівобертання вперед. Четверте. Порушення правила трьох секунд. Витягнута рука вперед з трьома пальцями. П'яте. Порушення правила п'яти секунд. Показ п'яти пальців. Шосте. Порушення правила восьми секунд. Показ восьми пальців. Сьоме. Порушення правила двадцяти чотирьох секунд. Торкання пальцями плеча. Восьме. Повернення м'яча до тилової зони. Вказівка пальцем. Дев'яте. Умисна гра ногою. Вказівка пальцем на ногу. Десяте. М'яч за межами майданчика або напрям атаки. Підняття пальця паралельно бічній лінії. Одинадцяте. Спірний кидок. Підняті великі пальці рук.
Тип фолу. Перше. Неправильна гра руками, удар по зап'ясті. Друге. Блокування у нападі або у захисті. Обидві руки на стегнах. Третє. Широко розставлені лікті. Рух ліктем вбік. Четверте. Затримка. Перехоплення зап'ястя. П'яте. Поштовх або зіткнення гравця без м'яча. Імітація поштовху. Шосте. Зіткнення гравця з м'ячем. Удар кулаком у відкриту долоню. Сьоме. Фол команди, що контролює м'яч. Стислий кулак вказує на кільце команди, що порушила. Взаємний фол. Схрещені кулаки над головою. Дев'яте. Технічний фол. Дві відкриті долоні, що утворюють букву Т. Десяте. Неспортивний фол. Перехоплювання зап'ястя. Одинадцяте. Дискваліфікуючий фол. Підняті вгору кулаки. Число призначених штрафних кидків. Один штрафний кидок – показати один палець. Два штрафні кидки – показати два пальці. Три штрафні кидки – показати три пальці. Напрямок гри. Перше. Палець паралельно бічній лінії. Друге. Після фолу команди, що контролює м'яч, кулак паралельно бічній лінії. Виконання штрафного кидка в обмеженій зоні. Один штрафний кидок, один палець горизонтально. Два штрафні кидки, два пальці горизонтально. Три штрафні кидки, три пальці горизонтально. Виконання штрафного кидка поза обмеженою зоною. Один штрафний кидок, вказівний палець. Два штрафні кидки, пальці разом. Три штрафні кидки, три пальці, великий, середній, вказівний.